Нарешті ми пливемо у море і побачимо один з найпрекрасніших пляжів у Хорватії. Ми з друзями взяли моторний катер і вирушили в морську пригоду. Катались бірюзовими водами, відкривали нові острови і просто насолоджувались моментом. Зупинялись в кількох локаціях. Кожна з них по-своєму особлива та красива. Бірюзова вода, легкий вітерець і гарна компанія. Що ще треба для щастя? Відчувала себе як в кіно. Я не люблю лінивий відпочинок на пляжі. Я люблю досліджувати міста, відвідувати локальні заклади, дізнаватись про якісь незвичні традиції та шукати неймовірні локації. Близько десятої ранку ми виплили і на першу локацію прибули о одинадцятій двадцять. Це був пляж Sakarun. Це справжній шматочок раю на землі. Там вода настільки прозора і блакитна, що важко повірити, що це реальність. Сосновий ліс навколо. Усе виглядає нереально красиво. Вода настільки чиста, що видно кожен камінчик на дні, а колір, як із туристичних листівок. Ідеальне місце, щоб поплавати і просто зупинити час. На самому пляжі ми не були, а плавали біля нашого катера. Виглядає, що там зовсім не глибоко, але в реальності до дна хлопці не могли дістати. А скільки там риби! Добре, що одна хороша людина взяла з собою не тільки сапдошку, а й маску, що можна було роздивлятись рибок. Так як програма у нас на день розписана, то вже о дванадцятій сорок ми відпливли з Sakarun. Відплили ми зовсім недалеко
Ну, одного бачу.
і побачили дельфінів.
Класно.
Вони з'явились зовсім несподівано, пливли недалеко від нас. І це був справжній вау-момент, наче кадр із фільму, настільки магічно.
Вау!
Ми трішки призупинились, щоб гарніше їх роздивитись і не налякати.
Бо акула не випливає.
Охренеть.
І випливають вони завжди подвоє. Помилувавшись цими дивовижними створіннями, ми пливемо далі. В тринадцять десять прибули до затонулого корабля.
Отам корабель типа затонувся.
Де? І вигляд з дрона просто нереальний, навіть трохи загадково та містично. Нам капітан розказував трохи історію цього корабля, і коли приплили ближче, біля того корабля плавали люди. Тож хлопці теж поплили туди, дивитись, що там цікавого. Це італійське торговельне судно «Мішель», довжина якого сімдесят шість метрів. Його сумна історія сталася у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли корабель сів на мілину. На щастя, в аварії ніхто не загинув. Тут не глибоко, близько шести метрів, тому верх корабля стирчить із води. І це ідеальна глибина для підводного плавання. А поки хлопці плавають, у нас з дівчатами тут своя атмосфера. Наступною зупинкою був пляж Uvala Sabusa. Це тихе і затишне місце, де ми відпочили, поплавали, я, до речі, тут також плавала, і просто насолоджувались моментом. Просто ідеально для релаксу. Вода була кришталево чиста, а неймовірна природа навколо створювала справжню казку. Коли Петя намагався посадити дрон, будучи на катері, то вийшла трохи виробнича травма. Капітан швиденько знайшов аптечку, здезінфікували, ну і пливемо далі. Наступна наша зупинка – це печера. Це атмосферне місце з воєнною історією. Мовчазне нагадування про минуле, заховане серед скель і зелені. Колись її використовували як укриття або склад, а зараз вона виглядає як таємничий об'єкт прямо посеред дикої природи. Всередині прохолодно, трішки моторошно, але цікаво. Відчувається дух минулого, і коли стоїш там у тиші, ніби переносишся в інший час. Тож, якщо ви любите нестандартні локації з історією, однозначно варто сюди зазирнути. Кам'яні стіни, напівтемрява і легка прохолода створюють цікаві відчуття. Ми пришвартувались, вийшли на землю, роздивились, що тут цікавого. Коли ми приплили, тут вже стояв катер з великою компанією. Ті хлопці піднялись на цю стіну, довго там сиділи, дивились вниз і наважувались стрибнути. Для мене це страшно, і я просто противник таких різних екстремальних штук. Але хлопці все ж таки наважились.
Весь день ніби з Пінтересту. Сонце, море, спокій і трохи пригод. Було багато сміху і крутих емоцій. Такий день, який запам'ятовується надовго. Ми мали плисти ще на одну локацію, але до капітана зателефонували, що десь недалеко від нас щось сталося із іншим катером і потрібна допомога. Так як нам за кермом був звичайний водій, тобто має дозвіл керувати, але сам з проблемою не може розібратись. Тож пливемо на допомогу. Припливли до острова Угрян. Наш капітан пересів до них, щось там зробив і якось поплили. Там були бабуся з дідусем і внучкою. І цей дідусь вже пересів до нас. І з ним ми вже повертались назад в порт. Близько сімнадцятої були на місці. Такий тріп нам обійшовся в чотириста двадцять два євро на сім людей. Це по шістдесят з особи, що однозначно вартує тих емоцій, які ми отримали за цілий день. Після морських пригод ми заїхали в чарівне містечко Nin. Його стара частина міста знаходиться на маленькому острові, з'єднаному з берегом вузькими містками. Маленьке, затишне, з вузькими вуличками та спокійною набережною. Ми просто гуляли, дихали морським повітрям, дивились на захід сонця, і небо було в рожево-золотих тонах, а вгорі барвисті кайти, мов крила, а під ними кайтсерфери, які літали над хвилями, ніби гралися з вітром. Ми в пошуках закладу, щоб повечеряти. Поки шукали, пройшли старою частиною міста, пороздивлялись визначні пам'ятки, ну і врешті-решт знайшли якийсь заклад із хорошими відгуками. Ми замовили м'ясну плату, яка обійшлась на двох сорок два євро. Друзі замовляли пасту, різотто, і все було дуже смачним. Керуємось до авто через ринок, розглядаємо сувеніри і цікавимо ще якоюсь поїздкою катером, щоб порівняти ціни.
Eight o'clock by Park Nikola Street, by petrol station. Eight o'clock is meeting. Yeah, I have Peter tomorrow seven fifty here, and here eight o'clock, and we going everybody to Petročana. Three hundred, uh, seven, three hundred fifty euro for everybody.
Якщо вам сподобалась наша подорож, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та коментуйте. Тут буде ще багато цікавого про подорожі та круті місця.